Давно хотіла вам зняти відеоогляд на свій D J I, показати якість звуку з ним та без нього, як він підключається до камери, як він взагалі підключається до телефону, і трішечки допомогти тим, хто думає, який саме мікрофон йому взяти.
Додам, що він дуже портативний, вага його всього тридцять грамів, чутливість сімнадцять децибел, час роботи чотирнадцять годин і працює він в радіусі двісті п'ятдесят метрів.
Тут також ви можете просто записувати свій голос і потім файлами це все викачати на ваш комп'ютер і вставити в відео, коли вам потрібно.
Пройдемося по комплекту. Перше, це у нас приймач. У мене він уже відразу стоїть таким адаптером на iPhone. Можна змінювати на Type-C роз'єм, передавач з магнітиком на обороті, який має також свої роз'єми, як ви можете помітити. Type-C портал, запис, з'єднання, пушистик, який буде допомагати при вітряній погоді, аудіокабель та кабель для зарядки. В цьому комплекті конкретно ми маємо чехол з відділами для зберігання і також адаптер на Type-C. І кліпса для камери.
Перевірка звуку на відстані. Поруч біля мене діти гуляють, гавкають собаки, шум від дерев і мужики в плавках чогось теж на фоні. Чути, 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 чути.
А тепер перевірка звуку без мікрофона. А тепер слухаємо уважно, як же його підключити. З одного боку може здатися, що а що тут робити? Вставив собі адаптер і будь ласка. Але я довго не могла е, вдуплити, чому, чому він мене не записує абсолютно звук. Ми повинні вставити цей адаптер прямо до самого кінця. Якщо там малесенький буде зазор, то повірте, ви е, нічого не запишете. Перше і основне – це мова та дата, яку ви обираєте, і переходимо до основних наших налаштувань. Нажимаємо на ланцюг і заходимо в меню на нашому екрані. Там шукаємо також ланцюжок, де ми будемо обирати прив'язку до нашого передавача. Воно буде світитись жовтим на нашому екрані, і це буде означати, що наш, наша петличка вже прив'язана до приймача. Ось ми її настроїли. Також я вам розповім нюанс. Ну, ось ми підключаємо наш адаптер до телефону разом з приймачем.
Ми настроїли, щось ми там поговорили, записали, зараз ми включимо камеру. І так, ви не зможете почути свій голос, поки адаптер буде підключений. Вам потрібно відключити, і тоді ви зможете переслухати відео, як воно було записане. Це також такий момент, який я не знала і чомусь десять тисяч дублів зробила, щоб послухати, як воно буде говорити, а <laughs> не змогла цього зробити. Таким чином, ви можете посилювати звук у приймачі або зменшувати, в залежності від контексту. Також для запису вам не обов'язково саме зажимати кнопочку, ви можете це зробити або ваш оператор дистанційно, нажавши кнопку, або ж зажимаєте рекорд на вашому передавачі і, будь ласка, у вас йде запис. Ваші аудіофайли знаходяться конкретно в передавачі, а не в приймачі, тому підключаємо його до комп'ютеру, і ось таким чином ми бачимо наші аудіо. І далі ви вже з ними працюєте, в залежності від того, монтуєте ви на вашому комп'ютері чи монтуєте ви з телефона. Якщо ви хочете видалити файли, це можна зробити і за допомогою приймача, просто зайшовши внизу, свайпнувши, і е, нажимаєте на папку і видаляєте. Але видаляється абсолютно все. Там не можна обрати за конкретний період часу, за який ви там відзняли.
Щоб не було такої халепи, зараз ще подивимось, куди треба і як вставляти е, роз'єми в камеру, щоб писало звук. І перевіряйте на майбутнє, бо я записала дуже багато матеріалу без звуку, на жаль.
Ось такий набір ми беремо для того, щоб записати наше відео на камеру, ставимо в роз'єм мікрофон. І, до речі, вихід у мене і на аут, і на навушнички прекрасно пише, але правильно на аут ставити. Беремо цю кліпсу і ми можемо закріпити її на нашу камеру. Але для мене, наприклад, це було конкретно незручно, тому що в мене провод не діставав потім до роз'єму. Не знаю, у вас також так, чи це я щось неправильно підключила. Я сподіваюся, що я вам допомогла хоч чимось. Лайк, підписка. Дякую за увагу.